Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вам хочу показати декілька монет. Вибрав з різних країн світу. Ну, тож, почнемо з такої монети сто песо. Це у нас біметал, і монета така карбувалася в Чилі. Ну, ось така сто песо. Так, це у нас колонія, монета Англії. Ось така красива також монета Англії. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Так, оце у нас монета п'ять песо. І це Домінікана. Тут є напис Республіка Домінікана. п'ять песо дві тисячі десятого року. Ось така монета. Оце монета Алжиру. Ось така. Така монета Алжиру. Так, оце у нас один пенні, Англія. Хороша патина на монеті. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Ось така монета. Так, один пенні. Так, оце, ну, мені здається, що це монета Індії. Ну, якщо я не правий, то виправте мене, будь ласка, але ось такі монети Індія. Так, така монета. Так, ну це точно Індія. Ну ось. Це у нас дві рупії. Така монета. Така монета дві тисячі третього року. Дві рупії. Так, це пам'ятна монета сто лір. Це Марконі. Так, це така пам'ятна монета сто лір. Ну, ось така монетка. Так, от така шайба велика. Це у нас п'ятдесят песет. І це Іспанія. Ось така красива. Так, така ще є Англія. десять пенні. Ну, тут Єлизавета друга. Ну, взагалі на монетах Англії Єлизавета друга практично на всіх монетах. Так, і така ще монета Аргентини.
Так, це у нас е, два песо. дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий. Таке сонечко. Так, сонечко у них. Така. Ну і така ще монетка Франції ось. Така ще монета Франції. десять франків вісімдесят восьмого року. Ну, таку ще забув показати ось. Така ще монета десять пені. Це у нас також Англія і тут е, також Єлизавета Друга. Дякую, що додивилися відео. Напишіть, можливо, вам якась монета сподобалася. Ну, серед цих всіх монет мені саме більше до вподоби, то ось оця монета тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Така один пені. Ну, мені подобається та, ця монета. Тут є трішки зелен, зеленуватої, то можна прибрати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд, всім бажаю миру.